Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Зоряні війни. Академія джедаїв. Так. Ну що ж, ми отримали статус рицаря, якщо я не помиляюсь, чи ще ні? Здається, вже так. Ага. Так, ми отримали статус рицаря. І в нас є подвійний меч.
Pitiful Jedi.
Чи це сабля? А ну-ка йди сюди. І так, нові комбінації. А ну-ка. А ну-ка, давай. Отак. О.
It's a Jedi.
Чувак. Йопля. Отак. Пішов нафіг звідси. Блін, треба ще.
I can hardly see in this thing. It's like being a stormtrooper all over again.
Ой-ю. Що за. Ну давай. Ну на тобі. Ну на. Ще є? Питання. Питань нема, все. Там щось впало, чи мені здається. Так, ну відбиваємо ми вже набагато краще. Ми вже молодці.
An intruder! You can't stop me.
Ну, давай. Хочеш ти пригнути? Ну, іди сюди.
You won't get far!
You know get far, та.
You won't get far!
Я в тебе вірю. Підходь.
You can't stop me.
Ну. Давай. Давай.
Let's see what you've got.
Ну. Ще один. От ти, блін. Ну давай.
Let's see what you've got.
Пригуняка. Отак. Все. Mission complete. І так, ми тепер пригаємо набагато вище. Можемо
Hey.
пасти. Ух ти. З більшої висоти.
You can't escape.
Так, ти щось хотів? Тепер відбиваємо, здається, чітко. Відбиваємо, здається, навіть всі. О, трошки відбив не так, але ладно. Це кажуть. Можемо це закрити очі.
I sense you, Jedi.
На, по морді. Давай ще. На. Давай, по морді отримай. Сюди. Ближче. Та стріляйте нормально. Що з тобою? Отак, отак, отак. Ще скільки разів? Ну, yes. Блін. Ну, ми не всі попадаємо.
Що ж таке? Я думаю, будемо тепер всі відбивати і все чітко.
Get back here!
Ну ладно, в принципі, це та кількість, яка є.
I sense you, Jedi.
Достатньо таки класно. Так, наверх не можна. Добре. Побігли на низ.
I sense you, Jedi.
А якщо що, можна перейти на середній. Оп, красиво виглядає. Ага.
Die, Jedi.
Save, save.
Who's there?
Щось відвалилося. Ладно. Отже, це неважлива штука. І так, що у нас тут? Нас зустрічають. Ага. Я зрозумів.
Pitiful Jedi. My master has taught me well.
You can't escape!
Ого, у вас тут вже.
Let's see how good you are.
О, один я контився. Так. Тихо, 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 тихо.
You won't get far!
Мінус. Next. З тобою все зрозуміло. Так. О, навіть почув, що він впав. Що у нас тут? Давайте, мабуть. Зараз. Ні, не те. Не те. Та як воно там? Ей. Ні. А ось. Push, pull, sense. Sense. Ага. На себе. Добре. Все. Сенс прибираємо. Я бачу, що він злий. Давай, давай. Відвали, блін.
Так. Я ж тебе, блін, стільки разів вже бахнув. О. Ага. Товстожопий. Так.
You will die by my hand.
Ого. Пішов звідси, блін.
Are you one of us?
Ні, чувак, я не you one of us. Блін. Ой-ой-ой, ой-ой. Що тут бачу? Secret area. О, красиво літаємо.
You will die.
How am I supposed to get over there?
Stop the Jedi!
Так. А тепер є секретна комбінація.
Where are you going, Jedi?
Ого, що це було?
Are you one of us? You will.
Ой, прям так.
Where are you going, Jedi?
А можна? О.
Where are you going, Jedi? Do you fear me?
Отак. Добре, що я тоді помітив. А тепер.
Where are you going, Jedi?
Здається. Ні, не так. Load, поїхали. Блін, знову не так. Load. Там по-хитрому. Ні, знову не так. Повинен бути максимально довгий стрибок. Ні, теж не так. Що ж таке, блін? Ну, load game. Давайте йдемо.
Where are you going, Jedi?
Є красивий такий стрибок. Давайте. Ні, а що ж таке? Load game. Controls. Movement. Interaction, attack, open, mouse, weapons. Force power, force next, use force power, tackle light, generate, protect mine, speed F3. Ну, все правильно. Speed, quick keys, Jig, stick others, third person, yes. Always run, yes, high weapon FC. Блін, там, здається, якось так було.
Stop the Jedi!
Чорт. Треба буде якось Зробити це. Блін. Чому? Чому не так? О! Бачиш? Отакий, типу,
Come.
круті, а? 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 Вийшло? Вийшло? Ну давай. А, кружляєш таки крути. Ну, давай йди сюди ми.
Give up.
Ей, блін! Що ти не відлетів туди, га? О, так, ще разочок. Так. Все. Сайонара. Ага. От ми побачили, де у нас дно. Відкриваємо. Ні. Знову сенс. Ага. Я побачив це. Отже, нам не сюди. А куди? А, нам сюди. А у нас така штука вже є, так? А ну-ка.
What are you doing here?
You won't get far.
Цікаво просто.
You won't get far. There's no escape.
От, блін. А якщо?
You won't get far.
Ха! Все-таки зробив це.
I sense you, Jedi.
What are you doing?
А, так, я не зрозумів.
You won't get far!
Хто? А. От так тобі. От так. Тупеньке створіння. Давай, ти хочеш мені щось сказати? А на тобі. Побачимось.
Hey.
Блін. А тут можна? Ну, ні, то ні. А як нам що тут? Нафіга, що ми взагалі тоді сюди прийшли? Секретарія чи що? Що ви тут взагалі робите? А, можна було взагалі отак спуститись. А, цацки-мацацки. Ладно. Поїхали.
The Jedi are here.
І що?
This place is amazing.
Якийсь шматок.
Seems like it goes on forever.
Шматок чогось. Ні.
От така, блін, жопа біжить. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Save. Yes, поїхала далі. О, туди можна. Secret area чи ні? Я зрозумів. Не те, щоб секрет, але сенсу немає.
Great. How am I going to get down there without breaking my neck?
Та легко ти, рицар джедай. Рицар джедай.
Who are you?
Що? Що? Хто там хуаюкає? Ти тут сховався? Ні. Хуаюкає, ти де?
Who is it?
Ага.
There's no escape.
Опана. Скільки всього цікавого. Ого! Я пропустив?
I thought Jedi were powerful. Who are you?
Дивно. Не думав, що можу пропустити.
You won't get far.
Ну, підходь.
Stop!
Угу. Не повезло тобі. Не повезло.
Stop!
Ось так. Ми це робимо.
Who are you?
Да що за хуюкали тут?
A Jedi.
Ну, джедай так ще. Джедаїв ніколи не бачили.
I sense you, Jedi.
Мінус.
You can't escape. You won't get far.
Точно? Ти впевнений?
Stop! Come get me, Jedi.
Ой-йо! Ой, о. Блін. Все. Вийшов. В двері. Серйозно, тут чекпоінт. Стоп, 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 load. Не треба мене оце от. Я знаю, де я зберігся. А, поїхали, блін. Нормально так падає.
Are you one of us?
Є. Блін, ти де таке кажеш? Де там сидиш, блін? Постійно, блін. Щось таке, блін.
Hey.
Нав'язує мені.
Stop!
Пішов звідси.
Who are you?
Ой, йо!
I sense you, Jedi.
О, блін. Не вистачило енергії запригнути. Зараз відновимось. А я навіть би зберігся, то, здається, мене якраз тут і почалось трошки неприємності.
A Jedi.
А, ось що мене відштовхнуло, блін. Невидимий блок.
You are a coward.
You can't escape.
Оп, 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 оп. А все?
You won't get far.
You not far. Я ще як.
You are weak.
Да, це ти даремно, братюнь. Ой, щось я два рази. Ну давайте, чекпоінт, ще й чекпоінт. Давай, давай, ага.
You are weak.
Awake.
My master has taught me well.
Перший you are weak пішов. Хоч я тебе отак.
I am stronger than you.
Ти впевнений? Пішов на кут. Наступний. Чи є там щось цікаве? Давайте подивимось. Оп, то начебто ні. А там хтось стоїть. А ну йди сюди. Нікого?
Face me, Jedi.
Ну, фейснув я тебе ще далі. Save. Як фейснув,
I should reseal the tomb so no one else can disturb it.
так і анфейснув. Добре. Що скаже нам? Що? Як? Ага.
That should do it.
А раніше?
Rest peacefully.
А чому раніше не можна було це зробити? А що було чекати момента, коли все могло піти трошки не так? Що за логіка, блін? Ой. Ну, типу, скрипт пройшов. <laughs> Ха. Цікаво, зарахує.
So you didn't run into Tavion. That's good. And bad. At least you stopped the cultists. But we can't keep this up forever. We've got to stop Tavion once and for all.
Ну так міг би, блин, це зробити раніше. Да, хмурі брови. А.
I've been tracing Tavion's movements over the past few months. It looks like she acquired the scepter from a collector on Commoner. Then she killed him.
Буває таке. Cult Investigation. Що, назад? Знову? Ж третя, здається, така назва була. Ага. Ну, давайте подивимось та на.
Stay alert on this one. If there are disciples of Ragnos at Tanab, they probably aren't just passing through.
І так. Угу. Increase deflection speed. Окей. Ми відбиваємо. Що у нас тут? Jedi's proficient to lightsaber has a chance to break saber locks and parries against other Jedi of similar proficiency and will break saber locks and parries against weaker opponents. Ага, там, де схожі на нас круті партії, шанс. Там, де слабі, то 100%. Угу, автоматом. Steer the saber. Кине молоток, молоток, speed. Jedi movement 4000 faster than normal. Офигеть. Sense people, object, invisible markets and living in long range for 20 seconds. Крутий хлопець. А можна подивитись попереднє? Не можна. Ага. By pushing the enemies onto solid surface of edge, they can also be used to attempt to break saber locks. Ох ти йо. А, непогано, непогано. Multiply enemies and their weapons. Отак. Jedi can leap up to 12 times their normal jump height. О, 12. Так, це треба ось це ще. Я цю штучку роблю. Треба потім буде на якийсь. Це у нас що? Grip. Захоплення. Удушення, коротше. О. Що за mission? Цікавішн.
Well, this is where the captain saw the cultists. It doesn't look like.
Да ти дурак.
О.
Die, Jedi.
Та. Да ви ідіоти, я вам скажу. Так, grip. Grip, grip, grip. На C у мене щось є. Pull, це F2. Pull, в принципі. Це C2 на F. Pull. Давайте на V тоді поставимо, нехай буде. Окей. Resume. А ну-ка.
That's not good.
Є. Окей, все. На C, це на себе. Все, розібралось з контролем, будемо вже з цим. <laughs> Регнор, здається. Як він там? Коротше, мутований чувак. Рагнор, ні. Регнор. От на секундочку забув, як цю мармизу звати. Ну що ж, можете написати назву її в коментарях, ставити лайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!